Європейська солідарність постійно на контакті з внутрішньо переміщеними особами. Ми постійно зустрічаємося, постійно аналізуємо ті проблеми, які найбільше заважають сьогодні інтегруватися їм в життя на вільній території України. І ні для кого не є секретом, що ключова проблема, проблема номер один – це є житло. Під час однієї з наших зустрічей навесні 2024 року стало з'ясування того, що існує реальна проблема і реальна несправедливість по відношенню саме до тих ВПО, житло яких було знищене і зруйновано на окупованій території в зоні активних бойових дій прямо в цей момент. Тобто прийнятий законопроект, який став законом, за яким ті, в кого житло зруйноване на Київщині, на Сумщині, на Харківщині, на звільненій частині Херсонщини, вони можуть отримати компенсації, а ВПО і мешканці Маріуполя, Бахмута, Соледара, Авдіївки, Великої Новосілки, Курахова не можуть. І це кричуща несправедливість, яка криється сьогодні і закладена сьогодні в законі, який діє щодо компенсації за зруйноване житло. Саме тому, для того, щоб вирішити цю проблему і для того, щоб допомогти внутрішньо переміщеним особам саме з окупованої території і саме з міст, де йдуть активні бойові дії, Європейська солідарність 10 квітня 2024 року зареєструвала законопроект 11161, який ключове вирішує цю проблему несправедливості і дозволяє тим, хто втратив зруйноване і знищене житло в зоні активних бойових дій і на окупованій території, а зараз знаходиться на вільній території України, отримати все ж таки цю компенсацію. 4 червня закон було прийнято в першому читанні. Я дякую кожному народному депутату, який за це проголосував. Особлива подяка всім членам комітету з питань економічного розвитку, які не тільки підтримували цей законопроект одноголосно під час розгляду в комітеті, але також дійсно приймали активну участь в його доопрацюванні і в ретельному обговоренні цього законопроекту з усіма структурами державного управління. 19 грудня законопроект став законом майже, тому що за нього проголосувало 292 народних депутати України, майже конституційна більшість. І я щиро дякую кожному, хто тоді натиснув зелену кнопку. І вже 30 грудня цей законопроект після підпису Голови Верховної Ради був переданий на підпис пану Зеленському. Згідно статті 94 Конституції України, Зеленський має 15 днів, щоб підписати закон. Щоб він став не майже законом, а він став законом. На жаль, досі, досі цей закон не є підписаним. І не дивлячись на це, давайте читати уважно статтю 94 України. Там написано: у разі, якщо президент України протягом встановленого строку не повернув закон для повторного розгляду, закон вважається схваленим президентом України і має бути підписаний та офіційно оприлюднений. Пане Зеленський, не порушуйте Конституцію. Будь ласка, підпишіть цей закон для того, щоб внутрішньо переміщені особи, а їх багато мільйонів, отримали справедливість. І мешканці Маріуполя, Бахмута, Авдіївки, Соледара, Великої Новосілки, Курахового могли отримати компенсацію за своє знищене чи окуповане житло. Закон 11161 був зареєстрований Європейською солідарністю, але розроблений був разом з внутрішньо переміщеними особами. Підкреслюю, разом. Було зібрано 25 тисяч живих підписів. Представники внутрішньо переміщених осіб виходили під будівлю Верховної Ради України. Була зареєстрована петиція з вимогою до президента терміново підписати цей закон 11161. Його підтримує вся країна. Його проголосувало 292 народних депутатів з усіх фракцій і груп. Що вам ще потрібно, пане Зеленський? Беріть ручку і підписуйте цей закон.